В музейній практиці дуже велику роль грає і для тих.
Звичайними хобі.
Розкажіть, при яких обставинах загинув ваш син?
Зі слів побратимів, був безстрашний воїн. Був на позиції. На других позиціях був огневий бій із ворогами. По рації попросили допомоги. Він побіг на допомогу. Артилерійський снаряд. 26 березня ми спілкувалися 1,5 години. Розповідав про жахи, розповідав, як він нас любить, як все буде Україна, як він любить і він готовий положити життя за Україну. Він нам дуже підтримував 22 роки.
Да, Красовський Віталій з позивним «Крос». Останній наш зв'язок був 18 березня. Він зателефонував в дуже гарному настрої, бо появилося трошки більше, ніж декілька секунд розмови, і не то, що плюсика отримували, а так. Тому зателефонував, запитав, як тато, бо тато теж наш воює. Не віриться. І не віриться сьогодні. Ну, ми не ощущаємо этого. Ну, хоч і тіло наше є, і прощання в нас було, не віриться. Все однак ми чекаємо того дзвіночка, того сюрпризу, що він завжди неожиданно приїжджав додому, він ніколи не повідомляв, коли в нього відпустка, коли він приїде. Він ніколи не повідомляв.
Ну, виставка «Азовсталь. Нові сенси», да, як вона призначена. Очевидно, що всі знають, що Азовсталь – це завод, перш за все, і це цей сенс, який першопочатковий. І це, значить, великий металургійний об'єкт, закладений в сталінський час. От, абсолютно інший новий сенс цей об'єкт набув минулого року.
На цих світлинах 183 життя, 183 долі, 183 нездійснених мрії. Подивіться їм в очі, почитайте їх біографії. І мета нашого, мого подальшого життя – це вшановувати їх пам'ять, нести цю пам'ять про цих героїчних людей, які в житті були звичайними хлопцями і дівчатами.